Так, коротеньке відео про цей ріпачок, що ми сіяли сівалку. Що ми сіяли сівалку, тренували. Ну, настраювали тоді ще з хлопцями. Розгортачі там. Оце, кстати, без розгортачів посіяно. Зараз ось бачите. І тут ми посіяли його, тренувалися, тренувалися, засіяли 6 гектар. Не знаю, скільки там. Це скільки? Раз, два, три. Коротше, парно. 6 оприскувачів, це 60 метрів. Да. Коротше. Ой. А ну дивіться. Який ріпак. Чудернацький. Це F2 з кучі. Не травляний, не нічого. Просто от дули його трохи, щоб він цей трошки, ну, в сівалки нормально. Це була предподготовка до перша очистка до цього. Ну, потім чистили через решета. Коротше, самий крупний одібрали, там такий, як сіяли. Даже, крупніший даже, як ми купляли. Такий получився в нас. А чого крупніший? Бо воно ж рідке цей год було. Ріпак такий рідкий-рідкий був. І там я 50 сотих оставив на посівмат. Ну, що там кілограм, десь там, знаю, кілограм 400 накосили, більше комбайн замазали. Так що такий получився ріпачок. Не знаю. Тут, ні, саме головне, що тут добрива вкинули. 60 кілограм добрив так само, що з добривом тут посіяний. Бачите, з добривом класний ріпак. Що ми тут 60 кілограм добрив і ріпак 3 кілограма. Ну, я так думаю, потренуюся, якщо як воно буде, та забере. А такий класний ріпак, не знаю. Придеться тут оцей кусочок 6 гектар залишати. Це сіяла сівалка без розгортача. В принципі, посіяла. Зараз перейдемо, не знаю, десь тут. Далі зараз пауза. О, ось вийшов вже на розгортачі. Тут прямо вже видно хорошо полоски розгорнуті. Ну, в принципі, там, що в солому сіяла сівалка, що тут, що тут, що тут ось. Дивіться. Що тут, ну, розгорнуло. Ну, явно полоски видно розгорнуті. Ну, ріпачок, звісно, класний. Так, прийдеться ще там імазамоксу у мене осталося трохи. Ну, як у оприскувачі 300 літрів. Якраз на 60 гектар, ой, на 6 гектар я так колотив той раз. Де на 22 гектарах. Якраз оцю пшеничку треба буде удалити. Вся амброзія посходила, ну та все. Ну, завтра поїду вже. Сьогодні з комбайном вже розібралися, такий радий, що знайшли ту причину. Ну, Такі діла. Так що, а ну дивіться. Ну, звісно. Я ж кажу, зерно взагалі не оброблене. Просто ж кажу, з кучі, з кучі. Побачимо, який буде результат. Ну краще, як по горохові. Всім, пишіть, коментуйте, всім пока.